Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата! У світ математики запрошую вас. Цікаві ігри чекають там нас. Сьогодні ми будемо розв'язувати приклади, порівнювати геометричні фігури між собою та пригадаємо поняття частина, ціле. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Андрійко.
Привіт, друзі! Який чудовий сонячний день сьогодні! Саме час для прогулянки. А підемо зі мною погуляємо на майданчику. А чи пам'ятаєте ви правила безпеки на ігровому майданчику? І я вам нагадаю, у цьому мені допоможе мій друг Міньйон.
Привіт!
Грайся лише на майданчику, який призначений для дітей.
Біля дороги гратися не можна, це небезпечно.
Завжди тримайся за поручні, коли лазиш чи спускаєшся з гірки.
Поручні врятують тебе від небажаних травм.
Не штовхай і не тягни інших дітей.
Поводься дружньо та дотримуйся черги.
Не кидай пісок або інші предмети.
Це може травмувати оточуючих.
На гірку піднімайся тільки сходами, а не по гірці.
Бо це небезпечно. Спускайся з гірки ногами вперед і по черзі, щоб не отримати травму.
Не бігай біля гойдалок, коли вони гойдаються.
Почекай, поки вони зупиняться, перш ніж проходити поруч.
Не кидай іграшки на майданчику, гірках, гойдалках.
Завжди дивись під ноги, щоб не травмуватися.
Завжди грайся під наглядом дорослих. Друзі, ми з вами пригадали правила безпеки на майданчику. А тепер гайда грати!
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело, в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди. На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди. Весело, весело, в будь-яку погоду. Весело, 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 пригоди.
Подивіться, друзі, Міньйон розкидав іграшки на майданчику. А ми знаємо, що грати на майданчику, де розкидані іграшки, не можна. Чому? Бо можна травмуватися. Що будемо робити? Пропоную іграшки позбирати та в кошик їх поскладати. І приклади розв'язати. У перший кошик ми поклали два м'ячі, а у другий – одну машинку. Два м'ячі плюс одна машинка дорівнює. Скільки всього разом іграшок?
Три. У перший кошик ми поклали три ляльки, а у другий два літаки. Три ляльки плюс два літаки дорівнює. Скільки всього разом іграшок? 5. У кошик ми зібрали скільки видів транспорту? 3. Один потяг забрав міньйон. 3 мінус 1. Скільки залишилося транспорту? 2. Скільки кубиків ми зібрали в кошик? 5. Один кубик забрав міньйон. 5 мінус 1 дорівнює. Скільки кубиків? 4. Гарна робота, друзі!
З міньйонами пограємо, з ними весело потанцюємо. Рухи повторюй, не зволікай. Рух – це життя, запам'ятай.
Ой, малята, це не жарт, танці кличуть всіх на старт. Кожен з нас не жаліє ніг, рухається весело під цей хіт. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек. Крок вперед, потім назад, рухи легкі, танцюємо в лад. Всі разом дружно крикнемо ура! День танцю сьогодні дітвора. Один, два, три, руки підіймай. Один, два, три, тіло відчувай. День танцю та веселий трек, найкращий день для дискотек.
Пограємо, малята, на майданчику.
Назвіть іграшки. Кулька і м'яч. На які плоскі геометричні фігури вони схожі? Кулька на овал, м'яч на круг. Чим відрізняється овал від круга? Овал витягнутий і його важче котити. Як називаються іграшки? Цеглинка Лего і кубик Рубіка. Яка фігура заховалася в цеглинці? Прямокутник. На яку фігуру схожа сторона кубика? На квадрат. Чим схожі між собою квадрат і прямокутник? Вони мають по чотири сторони і по чотири кути. А чим відрізняються?
У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника рівні тільки дві протилежні сторони. Які іграшки ви бачите? Пірамідку і кубик. На які геометричні фігури вони схожі? Пірамідка схожа на трикутник, а кубик схожий на квадрат. Чим відрізняються між собою трикутник і квадрат? У трикутника скільки кутів? 3. А у квадрата? 4. У трикутника скільки сторін? 3. А у квадрата? 4. Назвіть іграшки. М'яч і пірамідка. Які фігури в них заховалися? Круг і трикутник. Чим відрізняється круг від трикутника? У круга є сторони? Ні. А у трикутника три сторони. У круга є кути? Ні. А у трикутника три кути. А ще круг можна котити, а трикутник – ні. Супер! Добре запам'ятали.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Вам треба об'єднати у пару фігуру та її частину. Зверніть увагу, що колір також має співпадати.
Розгляньте уважно. Об'єднуємо цілий круг та його частину. Об'єднуємо цілий овал та його частину. Граємо далі. Шукаємо пару для цілого квадрата. Знайдіть частину прямокутника. Відшукаємо частину цілого трикутника. Об'єднуємо цілу фігуру та її частину. Молодці, ви розумнички! На майданчику весело погуляли, у цікаві ігри пограли, правила безпеки пригадали і з міньйонами потанцювали.
Я радий був зустрічі з вами. До побачення, друзі!